Знаєте, що мучило мене під час проходження Dispatch? Я не могла зрозуміти, чому Блонд Блейзер викликає в мене підозри, а з Візі я легко вайбую і вона мені приємніша. Обоє начебто не ідеальні, багатогранні героїні, але до Менді всі ставилися з недовірою, а Кортні стала улюбленицею гравців. Це засилля історії типу хлопаків змусило нас бачити потороченість в силі? Чи це погано прописані персонажі? Що звучить божевільно, бо Dispatch – одна з найкращих ігор саме з наративної точки зору. Давайте розбиратися. Очевидно, що вас чекають спойлери, тому дивіться відео на свій страх і ризик, якщо ще не грали в гру. І так, прямо зараз, будь ласка, вліпіть лайк. Поставили? Дякую. А тепер до теми відео. Найкраща аналітика по Dispatch, яку я бачила, це коли стрімерка назвала цю гру сутінками для хлопців.
The main character kind of feels like placeholder for lonely dudes in their heads. All of his responses are perfect and he's super funny all the time. And then two of the hottest girls are fawning over this guy the entire time. It's Twilight for guys, man! Main character is Bella. Blonde Blazer and Invisigal are Jacob and Edward.
І чесно, краще не описати. Це прям Белла Едвард Джейкоб, тільки загорнута в male gaze обгортку. Він посередній нецікавий мужчина, без грошей, але з моральними принципами, за все хороше і проти всього поганого. Але варто йому з'явитися де-небудь, всі панянки відразу відкладають свої справи і біжать до нього.
Well, I'm wet.
І не тільки панянки. Для повноти картини ще не вистачало, щоб його називали особливим чи обраним. Я б ще зрозуміла, якби це був Ідрис Ельба.
Я усвідомлюю, який вплив я маю на жінок.
Якщо ви дивилися мої стріми, то теж могли чути моє щире здивування тим, що ці божественні красуні з надздібностями знайшли в Роберті. Він дихає, він не є мудаком, планка настільки низька. Порівняння з сутінками не робить Dispatch поганим, просто доводить, що всі історії вже були колись написані, але варто лише загорнути їх в певну обгортку, і з цього вийде новий, крутий і якісний продукт. І Dispatch дійсно феноменальна гра. Це майстер-клас написання діалогів, які в кожній репліці відображають того, хто говорить якнайкраще. Візі завжди буде як на голках, саркастична та прискіплива, бо вона не довіряє світу і людям. Скільки неприємних реплік про себе, глузування чи зрад вона могла споглядати, маючи свої здібності. Фламбе самовпевнений і зарозумілий, бо він знає, що він сильний і потужний. Він щиро дивується, якщо він не найкращий, бо в його реальності це просто неможливо. Він домінує в діалогах так само, як він домінує в бою. І як він не здаватиметься до останнього удару під час сутички, так і в розмові він до останнього буде стояти на своєму.
Ми приймаємо недовірливість Візі та її песимістичний погляд на життя, як ми приймаємо запальний характер Фламбе. Але чомусь Блонд Блейзер це не працює. Всі її діалоги м'які, ніжні, щирі. Вона від щирого серця піклується про Роберта та інших, готова захищати слабших і в той же час переймається, щоб не сильно покалічити поганих хлопців. Її слова не мають розбіжностей з її вчинками. Вона рятує Роберта на початку не просто від вуличних хуліганів, вона рятує його від життя без мети. Менді мала б стати для всіх лицарем в сяючих обладунках. І чесно, на початку вона такою і є. Я пам'ятаю її епічну появу, світло ліхтаря освітлює її силует, вона розкидає бандюків наліво і направо, а потім протягує руку допомоги скаліченому Роберту і навіть вставляє назад його плече. Моя перша реакція була «Вау, ну що за жінка!» Я дивилась на неї з захватом, з обожнюванням, з відвислою щелепою. Її представлення було всім, що нам треба було знати про неї. Вона правильна, рішуча, дуже сильна, але при цьому трохи дивна, трохи сором'язлива, трохи кокетлива. Це був ідеальний баланс, щоб відразу показати. Так, вона надпотужна, але за маскою супергероїні є людина, багатошарова та не така проста, як може здаватися на перший погляд. Та ми не бачили в цьому лицемірства, скоріше загадковість. Це приваблювало і інтригувало. І думаю, саме тому, вперше граючи, я щиро раділа, коли ця красуня зі мною фліртувала. Ну, тобто з Робертом. Виглядало, наче вона просто опинилася в правильному місці в правильний час і врятувала Роберта від неминучої долі. Але в якийсь момент ти розумієш, що Блонд Блейзер щось не договорює. Вона привітна, трохи кокетлива, ну добре, вона з нами відверто фліртує. Але в якийсь момент ми помічаємо, що в цього всього є подвійне дно. Вона не просто так опинилася на тій вулиці, вона не просто так запропонувала випити, вона не просто так з нами спілкується. Вже пізніше ми розуміємо, що вона хотіла познайомитися з Робертом в неформальній обстановці, щоб зробити власні висновки про його характер. Це мало б демонструвати в ній гарну лідерку, яка дослухається до своїх підлеглих, але не ліниться робити research, щоб самостійно приймати рішення. Натомість це викликає в нас протилежну реакцію. Мене тестують, а я навіть не розумію для чого. Це насправді не дружня розмова, а співбесіда. І хоча на папері пояснення виглядає обґрунтовано, але з позиції Роберта це дійсно підозріло. Найбільше ми насторожуємося, коли чуємо наше ім'я з її вуст.
Don't you worry about it, Robert Robertson.
How do you know my name?
Oops.
Вона знає про мене все, мій бекграунд і моя історія для неї відкрита книга. Ми весь цей час були в дисбалансі. Це викликає тривожність, паніку, настороженість. Бо коли Роберт Робертсон третій для Менді як на долоні, вона ж каже нам наступне.
I'm not quite drunk enough to share my origin story just yet.
Це логічно, це правильно. Вона тільки познайомилась з тим хлопцем і випила з ним пару келихів пива. Вона поняття не має, чи може йому довіряти. Звісно, наративно це не б мало файного ефекту, якби вона виголосила довгу промову про те, хто вона і звідки має сили. Більше того, це було б дуже тупо для її доволі розумної персонажки. Але оцей дисбаланс сил створює перші тріщини в позитивному відношенні гравців до неї. Розглянемо аналогічну ситуацію, коли ідентичність Роберта звучить голосно і без прикрас. Рой, не ховаючись, називає його мекаменом у вбиральні. Моментальна паніка, недовіра, агресія. Але Рой легко послаблює напругу в кімнаті, пояснюючи свою подальшу роль в відновленні його костюму. Баланс моментально вирівнюється, ми на рівних. Звісно, ми можемо ще додати сюди історію з Фономаменом і щиру паніку, коли він з'являється на екрані, якщо ви піддалися імпульсу поцілувати Блейзер. Отут, мені здається, образ Гомлендера найбільше впливає на ситуацію. А так як ми відверто накосячили, бо той поцілунок дійсно був дуже імпульсивним, хоча поведінка Блейзер і була неоднозначною, то це момент щирого жаху. Ще й музика файно так нагнітає.
Blonde Blazer. Are you ready to go? Who is this? I thought I'd cataloged all of your work companions.
Robert, this is my boyfriend, Phenomaman.
Менді знову не показує себе як надійну подругу-колегу. Називайте її як хочете, бо вона за спиною Феномамена показує нам, щоб ми відмовилися від запрошення на спільну вечерю. З контексту далі ми знаємо, що це вечеря, на якій вони розійдуться, і третій зайвий там точно ні до чого. Але це виглядає нещиро і недовірливо. Якщо вона буквально за спиною свого бойфренда провертає таке, то коли вона щира? Звісно, ця сцена має допомогти нам збудувати з нею конект, прикривши її і відмовившись від запрошення, або навпаки трохи зіпсувати наші стосунки, якщо ми погодимось. Але на чому укріплюються наші відносини? На брехні? Або, точніше, прикиданні перед третьою людиною? Та, як на мене, найбільше образ Блейзер ламається саме в ідеї виконати когось з команди. Це суперечить усьому, що вона представляє. Всі розмови про реабілітацію лиходіїв і програму, спрямовану на повернення їх до суспільства, виявилися нічим більшим, ніж розмовами. Вона приймає рішення не як лідер, а як пішак корпорації. Бий своїх, щоб чужі боялись.
Це показове вигнання, приниження, виокремлення ЦАПа від Бувайла. Це суперечить всьому, що ми до цього знали про Блейзер. Бо це про корпоративну жадобу, ходіння по головам і перерізання горлянок. Тобто в якийсь момент вона любо зробить це з Робертом, коли він перестане бути корисним. Якщо вона гвинтик бізнесу, то ми можемо очікувати, що вона присвоїть костюм Мекамена, як тільки його полагодять. Бо це те, що роблять корпорації. Вони не інвестують в щось гроші від великої любові і щирого серця. Вони інвестують в те, з чого планують отримувати прибуток. Мекамен більше ніколи не буде самостійним. Тепер він власність ес де ен. Бо якщо ви думаєте, що робота Роберта диспатчером покриває витрати на виробництво його костюма, ну це як мінімум наївно. Більше того, вона навіть не є справедливою. Блонд Блейзер, очевидно, є улюбленці, і це Візі. І вона без зайвої думки каже, що будь та на останньому місці, її б не вигнали. Тобто справа навіть не в показниках чи метриках, це тактика залякування і контролю. Зроби показовий кейс, що в нас тут не дошкільна програма, де можна чудити, що хочеш, і тебе все одно погладять по голівоньці. Ми корпорація, яка радо викине вас на вулицю, як тільки ви перестанете приносити вигоду. Але якщо ви не улюбленці директора, бо тоді вас навіть не попруть з команди, а просто відсторонять від виконання обов'язків. І ось тут і відбувається найбільша помилка розробників і геніальних нараторів гри, які до того робили все ідеально. Ця сцена повністю руйнує увесь образ, який вони вибудовували в діалогах і майстерно показували через візуальний ряд. Дайте цю роль Чейзу, який терпіти не може Візі з якоїсь причини.
My least favorite. The worst of the lot.
That surprises me. You guys got similar energy.
І це мало б сенс. Вона остання в списку, він радо хотів би її позбутися. Це зробить їх стосунки ще більш напруженими. Але, звісно, не завадило б дати діду мотивацію, а то відчуття, що він її ненавидить просто тому, що вона існує. Теоретично, роль поганого хлопця можна було б віддати Роберту. До прикладу, команда б жахливо поводилася цілий день, ставлячись до роботи і до нього несерйозно. То мало б сенс, що він хотів би показати, що в нас тут не дитячий садок, і або ви серйозні щодо своєї роботи, або ви літаєте. Але це не має сенсу, бо перед тим Роберт всіх зібрав і провів з ними виховну роботу, яка між усім іншим подіяла. Ми караємо рішенням викинути когось з команди не тільки того, хто вилітає, ми караємо і Роберта, бо він чудово справився, він тільки почав збирати їх докупи. Це подібно до моменту в серіалі «Тед Лассо», якщо не дивилися, дуже раджу, де Ребека викидає Джеймі з команди, коли Тед тільки почав пробиватися через його броню і формувати дійсно класну футбольну команду. Але в Ребеки є мотивація, вся її арка першого сезону розкривається в цьому моменті. Вона є тіньовою антагоністкою, про існування якої головний герой нічого не знає.
Тож ким в цьому моменті постає Блонд Блейзер? Антагоністкою без мотивації, яка ламає гру Роберта і руйнує його тяжку роботу. Це знову розколює команду, це знову відкидає його назад як ментора. І під кінець, як же я крінжувала від її спіча до викинутого героя. Ми твої друзі, вертайся до нас! Sis, be for real. Ти буквально головна причина, чому ця людина опинилася на вулиці без підтримки й опори. Тож так, зробити Роберта ініціатором викидання когось з команди не має сенсу, хіба що тоді доведеться поміняти місцями події в грі. Спочатку він викидає когось з команди, показуючи, що він не черговий диспетчер, до якого можна ставитись зневажливо, але це відразу міняє динаміку його стосунків з Z-Team, і навряд чи промова про феніксів могла б на щось повпливати. Хіба що під час цієї промови Роберт би визнав, що він облажався. Якщо вам не подобається ідея зробити Чейза поганим хлопцем в цій ситуації, то навіть те, що це йде від Блейзер, можна було б виправдати. Все, що треба було для цього зробити, це дати наказ згори, що це корпоративний bullshit, що вона ніяк не може на це повпливати. Більше того, можна це було б завернути в почуття провини для Роберта. Мов ремонт костюму забрав більше ресурсів, ніж ми розраховували. Ми не можемо тримати на зарплаті всіх, нам треба позбутися від когось одного. Це робить вибір особистим для Роберта, це робить його частково винним у ситуації, дозволивши в майбутньому відрефлексувати, як його необдумані вчинки з Шраудом привели його не просто до втрати костюму, а й до того, що він покалічив життя людині в спробі його полагодити. Та чорт з ним з грошима, хоча в мене багато питань до того, скільки в ес де ен ресурсів і чому вони здаються бездонними. Просто заберіть цю ідею від Блейзер і віддайте її піджакам на горі, яких вона не може контролювати. Зробіть її Ешлі з хлопаків, а не Гомлендером. Ну, Ешлі, може, не найкращий приклад, мабуть, Мейв більше підходить. Але якщо ес де ен – це корпорація і в першу чергу бізнес, то покажіть це через раду директорів, виконавчий комітет, а не приносячи в жертву наймилішу персонажку гри. Бо на кінець це саме те, що й поламало образ Блонд Блейзер. Якою б крутою не була сцена порятунку Роберта від Шрауда і його посіпак, але, як то кажуть, осадочок остався. Якщо вам сподобалось це відео, то я нагадую вам поставити лайк, запрошую підписатися на канал і чекаю вас для обговорення в коментарях. Чи цікаво вам би було послухати, чому зрада Invisigal відчувається такою натягнутою? Бо в мене є пара думок на цю тему також. Якщо ви хотіли про це послухати, дайте знати в коментарях. А з вами була Настя, ака Брігморська відьма, ака Пані Відьма, ака Анастезія, <laughs> ака я не знаю, як я хочу перейменувати мій канал, тож поки буде нікнейм з інстаграму. До речі, підписуйтесь, в мене там щось типу особистого блогу, де я ділюся думками про все підряд.
Всім дякую за перегляд, а особливо спонсорам і патронам каналу. Імена цих прекрасних людей ви зараз бачите на екрані. Дякую, ваша підтримка дуже важлива для мене і мотивує робити новий контент. А на цьому все. Побачимось якось завтра.